Бюджетний комітет парламенту Німеччини схвалив новий довгостроковий пакет військової допомоги для України на понад одинадцять мільярдів євро. Зокрема, був остаточно затверджений пакет додаткової військової допомоги в розмірі три мільярди євро на двадцять п'ятий рік. Таким чином, довівши загальну заплановану військову допомогу на двадцять п'ятий рік до семи мільярдів євро. Решта фінансування у розмірі вісім і три мільярди євро розраховане до двадцять дев'ятого року. Виділення нового пакета допомоги стало можливе завдяки ухваленню історичного законопроекту, який дозволить інвестувати до одного трильйона євро в армію та інфраструктуру країни. Новий закон вносить зміни у Конституцію, які дозволяють витрачати бюджетні кошти понад боргового ліміту, у разі якщо це видатки на оборону або потребу федеральних земель. За інформацією, нове фінансування буде спрямовано насамперед на системи протиповітряної оборони, боєприпаси, безпілотники та бойові броньовані машини. Зокрема, планується закупити зенітні ракети до систем IRIS-T, S L M та Patriot на суму три мільярди євро. На таку ж суму планується закупити артилерійські боєприпаси. Боєкомплект для систем П П О та снаряди, закуплені на ці гроші, мають бути передані впродовж найближчих років. Окрім того, планується витратити дев'ятсот мільйонів євро на закупівлю безпілотників. З них безпілотники на суму двісті двадцять п'ять мільйонів євро мають бути поставлені до України впродовж двадцять п'ятого року, решта протягом наступних трьох років. Крім того, для української армії будуть закуплені бойові броньовані машини, бойові машини піхоти «Мардер» та інша техніка. Передбачається виділення коштів на розвиток українського оборонно-промислового комплексу. У документах, представлених комітету, буквально йдеться про невизначеність і непевність щодо продовження підтримки з боку С Ш А. Нагадаємо, що у лютому двадцять п'ятого року стало відомо, що завод із виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів Rheinmetall в Україні почне роботу у двадцять шостому році. Після виходу на повну потужність завод матиме можливість виробляти шестизначну кількість готових пострілів на рік. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний.